Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Новий день і нові новини, які заслуговують на вашу увагу. У якій країні Європи лікарі отримали офіційне попередження про загрозу масштабного конфлікту? В іншій європейській країні відбувся великий скандал, тому що за дуже короткий проміжок часу померли вже 7 представників партії, а вибори 14 вересня. Яка країна Європейського Союзу за останні 6 місяців не надала дозвіл на тимчасовий захист більш ніж тисячі українським біженцям? Про все це детальніше в цьому відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини. Отже, одна з європейських країн дала більш ніж тисячі відмов для притулку для українців. Управління в справах іноземців Польщі дійсно заявляє, що більшість українців не мають, на їхню думку, підстав для отримання статусу біженця. Із березня 2025 року вже відхилено майже 1000 заяв. Основними підставами для відмов є страх перед мобілізацією та проживання на тимчасово окупованих територіях. Водночас діє тимчасовий захист, ви знаєте, що дозволяє легально перебувати українцям в Польщі до 4 березня 2027 року. А отже, це рішення польської влади ставить українців, погодьтесь, в складне становище. З одного боку, тимчасовий захист дозволяє легально перебувати в Польщі, з іншого, відсутність статусу біженця обмежує доступ до певних прав та можливостей. Важливо, щоб українці, які перебувають в Польщі, були обізнані про свої права та можливості, а також шукали підтримки в разі необхідності. З іншого боку, кожна країна Європейського Союзу, не вважаючи на директиву ЄС, сама вирішує, надавати українцям притулок чи ні. Ну а вже Франція готується до можливої війни в Європі. Французькі лікарі отримали офіційне попередження про загрозу масштабного конфлікту навесні 2026 року. Міністерство охорони здоров'я Франції дійсно розіслало лікарям офіційні листи з вимогою бути готовими до прийому тисяч поранених. І за оцінками, в перші місяці війни кількість постраждалих може сягнути від 10 до 50 тисяч. Зараз Європа, ви бачите, посилює оборону та готується дійсно до найгіршого сценарію. Ну а тепер скандал в Німеччині. Перед виборами масово гинуть чомусь кандидати від партії «Альтернатива для Німеччини». У землі Північний Рейн-Вестфалія за дуже короткий проміжок часу померли вже 7 представників партії АФД. Про це повідомляє також німецьке видання Вельт. За 13 днів загинули 6 людей, 4 кандидати та 2 резервісти партії. Нагадаю, що вибори у цьому регіоні заплановані на 14 вересня, і смерті однопартійців напередодні голосування викликали як мінімум хвилю запитань у ЗМІ та серед суспільства. Тобто, що відбувається і чи не пов'язані ці події з політичними процесами зараз перед виборами. Ну а вже Європейська комісія зараз продовжує активно захищати свою торгівельну угоду з Сполученими Штатами Америки. Це відбувається, до речі, на фоні критики з боку членів Європейського парламенту, які висловили своє розчарування одностороннім, на їхню думку, характером цієї угоди.
Вони взагалі називають її результатом поступки перед максималізмом Дональда Трампа, який захищає тільки інтереси Сполучених Штатів і ставить під загрозу прагнення Європи до стратегічної автономії. Доказати, що угода вигідна для Європи, навіть доручили європейському комісару з торгівлі Марошу Шефчовичу. Він, виступаючи перед законодавцями, звернувся з таким питанням: скажіть мені, хто отримав кращу угоду, ніж Європейський Союз? Просто скажіть мені, я хотів би це прочитати. Покажіть мені. Ось так, друзі, емоційно реагує єврокомісар на критику, і напруга, звичайно, в Європарламенті зараз відчувається дуже сильно. Багато депутатів, ви бачите, незадоволені роботою Єврокомісії та її керівництвом. Ну а вже Дональд Трамп публічно звинувачує зараз Індію в тому, що вона фінансує російську військову машину, купуючи у Кремля нафту та зброю, а від Сполучених Штатів отримує крихти. Це каже Трамп, називаючи ці відносини односторонньою катастрофою. Він додає, що Індія прикинулася занадто пізно, коли запропонувала нульові мита, але нафтовий шантаж вже запущено. Сполучені Штати ввели 50% митні збори на низку індійських товарів від одягу до ювелірних виробів. Зараз також Вашингтон закликає Європу запровадити аналогічні санкції проти Індії та Китаю за продовження торгівлі з РФ. Але, друзі, є нюанс, тому що Індія та Китай, ви знаєте, зараз купують російську нафту, по-перше, по знижках, через санкції. Ну і саме через різницю Індія вже, кажуть, заробила близько 13 мільярдів доларів під час війни в Україні. Тобто для Індії та Китаю це економічна вигода в певному сенсі. Прямо зараз Індія не горить бажанням переходити на американську нафту. Тому що тут працюють, погодьтесь, зовсім інші закони торгівлі та економіки, політика, економіка, вони перетинаються, а простих рішень немає. Сполучені Штати, звичайно, намагаються тиснути санкціями, і Трамп хоче розширити ринок, але ви бачите, що Індія та Китай грають за своїми правилами. Також може відбутись поповнення арсеналу для України. Одна з країн НАТО готує несподіваний крок. Україна може отримати винищувачі «Гріпен», але за умовою, що на момент продажу війна в Україні має завершитись. І за словами міністра оборони Швеції, Україна висловила зацікавленість цією версією літаків, яку вже використовують повітряні сили Швеції, також Бразилії. Зараз Швеція веде з Києвом діалог та підкреслює, що угода можлива лише в мирний час і має бути довгостроковою. Ну, між тим, в Німеччині тест на довіру уряду виявився невдалим. Згідно останніх опитувань, 75% зараз громадян в Німеччині не задоволені федеральним урядом під керівництвом Фрідріха Мерца. Експерти назвали цей результат катастрофічним для правлячої коаліції. При цьому підтримка правої партії «Альтернатива для Німеччини» зросла. Навіть у Великій Британії вже роблять зауваження на адресу Німеччини. Кажуть, що Німеччина не може переслідувати партію «Альтернатива для Німеччини» і одночасно претендувати на статус демократичної країни. Також Німеччина вже визначила найнепопулярнішого політика, і їм став Енс Шпан. В свою чергу міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус навпаки визнаний найпопулярнішим. 60% зараз громадян Німеччини задоволені його роботою. Ну і не дивно, друзі, адже людина активно зараз просуває, ви знаєте, інтереси військово-промислових компаній. Міністерство оборони планує також збільшення численності Бундесверу і вже запросило додаткові 10 мільярдів євро на форму та індивідуальне спорядження для військовослужбовців. Також, друзі, вам буде цікаво дізнатися, що одна з найбільших медичних страхових компаній в Німеччині, де застраховано, до речі, 15 мільйонів людей, опублікувала нещодавно новий звіт і виявила, що понад половина працюючих в країні зараз страждають від наслідків глобального потепління на робочих місцях. Особливо від спеки страждають вчителі, навіть більше, ніж будівельники, хоча саме через вчителів, ви знаєте, поширюють знання про зміни клімату. У Польщі, в свою чергу, можуть депортувати понад 31 тисячу іноземців, і за даними Речпосполіта, в реєстрі небажаних осіб зараз близько 31 тисяч громадян, серед них майже 6 тисяч – це українці. З цієї кількості понад 4 тисячі вже засуджені. З початку 2025 року, ви знаєте, з Польщі примусово видворили 1 тисячу іноземців, в тому числі 15 громадян України. Були депортації, вони відбулись наприкінці серпня. Серед причин це зберігання наркотиків, крадіжки, пограбування та водіння у стані сп'яніння. Отже, друзі, такі події та новини сьогодні. Пишіть в коментарях свою думку та враження. Бажаю вам мирного неба, до зустрічі!